Розпочинаємо наше засідання бюджетної комісії. Присутні Стець, Світікова, Костятіна, голова Максимюк. Які є пропозиції? Розпочати. Розпочати. У нас на порядку денному два питання. Перше, про внесення змін до рішення від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер п'ятдесят вісім про бюджет Кривоозерської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Пашка. Просимо, Наталя Степанівна.
Відповідно до розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації двадцятого грудня двадцять четвертого року номер п'ятсот тридцять два про обласний бюджет Миколаївської області на двадцять п'ятий рік було внесено зміни розпорядженням двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року п'ятсот п'ятдесят два, а саме про розподіл дотацій з місцевого бюджету на здійснення переданих державного бюджету видатків на утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної додаткової дотації з державного бюджету. Сума, Сума, яка була розподілена для бюджету нашої громади, складає один мільйон шістсот двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. Затверджується цим рішенням розподіл зазначеної дотації, а саме на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти, на заробітну плату п'ятсот три тисячі сімсот сімдесят вісім гривень і нарахування на заробітну плату сто тридцять сім тисяч сімсот дев'яносто гривень. Це недостатність, яка не забезпечена коштами місцевого бюджету. В зв'язку з тим, що передаються ці видатки і додаються, передаються повноваження з державного бюджету відповідно з фінансовим ресурсом. <clears throat> Забезпечення складає тридцять дев'ять відсотків. Охорона здоров'я, це наша багатопрофільна лікарня, забезпечується на оплату електроенергії у сумі дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні, це шістдесят відсотків потреби. Ось такі видатки, які пропонується внести. Крім того, відповідно до змін, які були затверджені наказами Міністерства фінансів від вісімнадцятого грудня та двадцять четвертого грудня, було внесено зміни до бюджетної класифікації доходів та відомчої класифікації видатків та кредитування. Відповідно, у додатках один, три, сім і п'ять було враховано ці зміни, тому їх викладаються у новій редакції. Прошу затвердити такі зміни з метою збалансування обласного і нашого бюджету.
Тобто ми ще не закрили повністю зарплату.
Ні, у нас бюджет, зарплата це, це обслуговуючий персонал.
Ну, обслуговуючий персонал.
І в зв'язку з тим, що у нас буде реорганізація в галузі освіти, буде потім вирішуватися питання.
Ну, не закрили ми.
Не закрито.
Якщо реорганізація, то звичайно, ми ж не знаємо, які школи закриються, які не закриються. Да.
Ви знаєте, що будуть зміни з першого вересня фінансуються лише ті школи, які мають гроші.
Ну, а ті школи, що не мають, вони закриються.
Вони можуть утримувати сорок п'ять учнів.
сорок п'ять? Да. В школі.
В школі у нас є
Разом з дитячим садком.
це іменно учні.
Там же ж вчителі рахують.
Якщо е, є можливість,
А дитячий садочок, якщо, наприклад,
дитячий садочок должен бути наповнений сто двадцять чотири.
А больниця це теж в нас персонал, так? Чи врачі?
Ні, вони це комунальні платежі. Комунальні платежі,
А, світ у нас, так?
да, світло, світло, світло.
комунальні платежі. Нам держава передала повноваження на медичні лікарні, комунальні платежі. Якщо ми маємо, а больниця заробляє і маємо бажання, ми можемо допомагати, то ми.
Ну, бюджет же ж не фінансує комунальний.
Ні, не зараз що ні.
Це ж вони самі заробляють.
Національна служба здоров'я, да, вона забезпечує відповідно до наших заробляє.
Ну, не заробила. Да? Заробила?
Наша лікарня заробляє повністю підписані пакети, які можливо, більше неможливо. Тобто в лікарні є поки місці національні
Ні, ну вона заробляє як?
Є ще питання?
підписані пакети. Підписані
Ну, вона з сімейною медициною ж підписує там, наприклад.
Це не то.
Багатопрофільна
Ні, ну от сімейна медицина піде, наприклад, здавати аналізи, це ж все платно вважається.
ну, це їхні внутрішні. Це їхні внутрішні
А як же вони заробляють?
Вони заробляють теж підписаний пакет послуг.
Що це означає пакет? Медичний пакет?
Обов'язково, да, обов'язково щороку.
З ким вони їх підписують?
Що таке медичний пакет?
Національною службою охорони здоров'я.
О, а вони фінансують.
А, ну, ну, ну,
Вони фінансують повністю з державного бюджету. Не з платних послуг. Платні послуги там їм вкладають якусь там.
так і скажи, що з державного собі.
А я ж сказала Національною службою, ну ви так, можливо.
В кінці вже, вже тепер як ми спитали, ну, ну звідки ж
Ні, вже так сказали, а тепер
Оберегова національна.
беруться от таких у них, у них такі кошти, ну звідки ж їх?
Національна служба їх фінансує
Ну от я кажу, так
Тепер
напряму.
поняла, що національна
Напряму.
є ще питання? Голосуємо. Хто за? Всі за, прийнято. До нас доєдналася Білковська Юлія Анатоліївна. Так, слідуюче питання. Про внесення змін та уточнень до бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Барська. Будь ласка.
Відповідно до постанов Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року номер п'ятнадцять п'ятнадцять деякі питання використання субвенції державного бюджету місцевого бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року номер п'ятнадцять дев'ятнадцять деякі питання використання субвенції з державного бюджету місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у двадцять п'ятому році. І від тридцять першого грудня двадцять четвертого року номер п'ятнадцять п'ятдесят чотири деякі питання надання субвенції з державного бюджету місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у двадцять п'ятому році. Ці трансферти, бачите, всі вони були у двадцять четвертому, наприкінці двадцять четвертого року і враховуються у бюджеті двадцять п'ятого року. При затвердженні ми не бачили ці кошти, ми не могли їх передбачити, тому ми вже вносимо зміни і уточнення до бюджету. Не до рішення, а до бюджету. А це нам потрібно було врахувати для збалансування з обласним бюджетом. Ці трансферти збалансовуються із державним бюджетом. Тому ми враховуємо два рішення. Одне рішення ми вносимо зміни до нашого рішення, а друге це ми вже уточняємо наш бюджет двадцять п'ятого року. Значить, ми прийняли такі трансферти у таких розмірах. На надання соціальної підтримки особам з особливими освітніми потребами сума складає вісімдесят вісім тисяч триста гривень. Направляються ці кошти на оплату, <clears throat> оплату праці, додаткових психологічних, педагогічних і корекційно-розвиткових занять. Це наша інклюзія буде проводити ці заняття, і їм буде здійснюватися оплата праці. Сума оплати праці складе сімдесят дві тисячі чотириста і нарахування на заробітну плату дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Далі, такий трансфер, як субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Сума на двадцять п'ятий рік складає цього трансферту чотири мільйони сто дев'яносто шість тисяч шістсот. Це будуть здійснюватися доплати педагогічним працівникам до першого вересня у сумі тисяча п'ятсот гривень. Там є методичні рекомендації, розрахунки з прикладами. Був методичний такий лист на освіту, як дійсно здійснювати і індивідуально за кожним випадком ці доплати. Значить, розподіляються ці доплати на виплату заробітної плати, сума складе три мільйони чотириста тридцять дев'ять тисяч сімсот тридцять шість гривень і на нарахування на заробітну плату сімсот п'ятдесят шість тисяч сімсот шістдесят чотири гривні. І є в нас ще такий трансфер, як субвенція на нову українську школу. Це буде здійснюватися передача до Соціального фонду як видатки розвитку, бюджету розвитку наш <clears throat> сума складає цього трансферту один мільйон п'ятсот двадцять одна тисяча шістсот. Цільові кошти будуть передбачені на придбання на придбання комп'ютерного обладнання, мультимедійного обладнання, закупівлю засобів навчання по навчальних кабінетах закладів загальної середньої освіти. Це сьомий клас, передбачується нова українська школа, і ці кошти будуть на капітальні видатки по придбанню.
Тобто зарплата вчителів підніметься на тисячу триста гривень, так?
Вони будуть окремою виплатою. Ці кошти не будуть, да, да, не
Вони не прирівнюються до зарплати.
Все одно будуть вони, це ж кожен, кожен місяць.
прирівнюються кожен місяць. Але вони не, ну так, вони не будуть, да, вони не буде впливати на розмір заробітної плати.
Ні, ну тут до зарплати. Воно ж не буде як премія чи як.
Воно буде йти від навантаження, вчительського навантаження. Якщо навантаження,
А то не всім буде однаково, так?
да, не всім буде однаково. Якщо ні, навантаження, якщо вчитель не має навантаження, йому буде тисяча триста.
Що менше навантаження ведуть.
Якщо має навантаження, також буде тисяча триста. Якщо навантаження більше, ніж понад години календарного тижневого плану, буде відкориговано, тобто якщо там відповідно до годин буде плюс взяти на ця виплата.
Ну, сам менше тисячі триста, все зрозуміло.
Так, саме менше буде тисяча триста. Тобто воно підтримує, підтримує і тих, у кого дійсно немає ніякої навантаження, підтримує їх. Підтримка невелика, але
Ну, не знаю, це немає навантаження в першій школі стільки дітей.
ми не беремо одну школу.
Є ще питання?
А от у мене ще питання. Що вчителі
Будь ласка.
Я пересуду.
на уроках не преподають так, як треба, а беруть додому, додому. І там, ні, ну, ну все одно, ну це ж вчителі, це ж наша школа.
Це ж не до нас це питання.
От мене це цікавить, немає.
Ну, це, думаю, скоріше всього питання до саме відділу освіти. І питання і, і, напевно, до батьків, так.
Це питання до батьків, мабуть. Як хоче моя Таня, вона ходить до вчителя на додатково.
Шукає кошти, да.
У нас вчителі вчили нормально, вчили діти, хорошо вчилися.
Ну, то було друге время.
Діти не хочуть навчатися, реально, не хочуть самостійності, не хочуть навчатися, це реально.
Так, давайте по, по суті.
Так, по суті.
Є питання?
Ну,
Голосуємо. Хто за?
це треба на другій комісії це питання задавати, так.
Рішення. Це вам треба на сповіді, як вчителів там збирають. Всі. Отам їм казати.
І лікарі мене це інтересують, по три тисячі беруть за те, що тут проблема. Хіба це можна, щоб три тисячі брали за зуб?
Та що Вже три.
Якщо він приватний підприємець, то він має право ставити собі хоч і десять.
Три. Чуєш, ну, в нас же ж, вибачте, по десять, по п'ятнадцять тисяч у нас немає, щоб я пішла заплатила.
Що ж я можу зробити? Так, все.
Все.
Дякую всім за увагу.
Оце воно ж до сімейної медицини ж не відноситься.
Комісія. А, ми ж проголосували.
Голосуй.
Другий раз.
Наталя.